Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Штори для душу бренду Livarno з 12 посиленими люверсами та кільцями для кріплення. Матеріал 100% поліестер. В лоті присутні 4 моделі з розміром 180 на 200 см. В лоті 10 одиниць. Вартість лоту 1770 грн. Собівартість однієї одиниці 177 грн. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!